Ні, такого люди точно не очікували. Надіюсь, сьогодні обійдеться без травм. Hello, друзі! Сьогодні на вас чекає нетипове відео для нашого каналу. Заінтригував? З вами команда Daddy Smoke. Поїхали! Коли я казав поїхали, я не це мав на увазі. Штанишки. Ззаді хтось хотів, взагалі бімба була. Про полімеризацію говоримо, про полімеризацію? Ні, вже все. Мені з дурі брать? Так, ну ніби ще живий. Але я це так просто не залишу. <laughs> Ха-ха! Ви готові? Тепер головне, щоб ТРО не дали. Ну, якщо від петард йому нічого, то тарілки йому як колискова. Як бачите, наші мангали нічого не бояться. Але наостанок додамо трохи полум'я. Ну, мені нравиться, як воно горить. Пожарки приїжджають, люди суетяться. Мені це по приколу. Зараз на ваших очах проходить процес полімеризації фарби. Досить важливий, адже він показує, наскільки якісний товар. Тому із цього вже можна робити вибір, який мангал купляти на цю весну. Ну, в такому випадку, я думаю, не потрібно нагадувати про підписки, лайки, колокольчики. Люди і самі все зрозуміють. <clears throat> Правда?